У Росії ухвалили бюджет на 2024 рік. Рекордна частина коштів піде на військові витрати. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відповідно до закону, доходи в наступному році становитимуть 35 трильйонів рублів, у 2025 році – 33,5 трильйона, у 2026 – 34 трильйона рублів. Водночас бюджет передбачає значні військові витрати. Як йдеться у пояснювальній записці, у 2024 році на статтю «Національна оборона» виділять 29%, це понад 10 трильйонів рублів. У межах цієї статті фінансується не тільки армія, а й військова промисловість, ну а також виплати учасникам бойових дій. У Кремлі вважають, що на виборах виграє Путін або інший кандидат, але такий самий. Про це сказав речник президента Росії Дмитрій Пєсков. Проте він додав, що не сумнівається у перемозі Путіна на виборах. Я ж нагадаю, що у 2008 році у Російській Федерації встановили президентський термін у 6 років. Його почали застосовувати 2012 року. Ну а завдяки поправкам до Конституції РФ Путін має право бути обраним на посаду президента ще двічі, починаючи з 2024 року. Днями диктатор висловився про те, які в Росії мають бути вибори та на що вони збираються робити акцент.
Самым главным результатом любых выборов в России является их легитимность. Потому что это основа политической стабильности. Вот это главное. Первое. Второе. Работать, конечно, нужно со всеми наблюдателями от партии власти, от оппозиции, именно в силу того, что я только что сказал. Чтобы легитимность была очевидной абсолютно. Но и там есть разные люди, характеры разные, темпераменты разные, амбиции разные. Все понятно. Да и нарушения бывают. Жизнь сложна и многообразна. Все бывает.
Президент Володимир Зеленський оцінив зустріч свого американського колеги Джо Байдена та китайського лідера Сі Цзіньпіна як добру для України. За його словами, це призведе до відновлення військового зв'язку на високому рівні. Водночас він сказав, що не може підтвердити, що Байден і Сі обговорювали війну в Україні, але запевняє, російське вторгнення необхідно розглядати під час переговорів між супердержавами. Ізраїль заявив, що знайшов діючу шахту тунелю всередині лікарні Аль-Шифа у Газі. Про це пише CNN. Спецпризначенці здійснили рейд на медзаклад рано вранці 15 листопада. Раніше Цахал заявив, що в ній знаходиться підземний командний і контрольний центр ХАМАС. Лікарі та чиновники охорони здоров'я в анклаві постійно заперечують ці звинувачення. CNN наголошує, що наразі ця інформація потребує додаткової перевірки.
Минуло 3 тижні з початку наземної операції у секторі Гази. Цахал зараз діє у самому центрі міста, завдаючи ударів по всіх цілях, які хотів. На цьому акцентував голова Ради національної безпеки Ізраїлю. Посадовець зазначив, що внаслідок наземної операції було знищено тисячі терористів, включно з високопоставленими членами керівництва Хамасу. Зазначається, що всі цілі, поставлені Кабінетом безпеки, досягнуті, і це тільки початок. Цахал кажуть, що вони сповнені рішучості дійти до кінця цієї битви, а кінець битви буде кінцем Хамасу.